Рада бачити вас.
У гарному настрої, усміхнених і серйозних. Бажаю нам мирного неба та плідної роботи. Закцентую вашу увагу на дотриманні правил безпеки під час повітряної тривоги. Сподіваюся, що ви провели ніч у безпеці. В безпеці провели? Так. Виспалися?
Так.
Добре. А чи встигли ви вранці поснідати?
Так.
Так.
Так, встигли.
Так.
Молодці. Добре. Я вам принесла е, віртуальну страву, три тарілки. Якій з них ви надасте перевагу?
Мабуть, перший.
Другий.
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 Хто, хто ще який?
Другий, другий.
Знизу. Знизу. Знизу.
Дивіться, справа, зліва чи зни, е, з, з, знизу?
Ну, перша, мабуть,
Перша ось ці, так. А,
перша.
ну, якщо ви уважно роздивилися, то перша без м'ясної е, страви, е, а ось тут остання е, з рибою і е, є м'ясна страва. Е, тому потрібно е, знаходити шляхи для, е, правиль, для зміцнення свого здоров'я, так, і хто обрав ось цю е, другу, ви нехтуєте правилами здорового харчування, а це може згубно впливати на ваше здоров'я. Отже, тема нашого уроку – безпека харчування, вибір харчових продуктів, традиційні та сучасні системи харчування, профілактика захворювань незбалансованого харчування та харчові добавки. Метою уроку, діти, є набуття навичок безпечного харчування, вміння правильно добирати харчові продукти, здійснювати оцінку систем харчування і розуміти важливість збалансованого харчування для здоров'я. Чи погоджуєтеся ви з метою уроку?
Так,
Погоджуєтесь?
Так.
погоджуюсь.
Добре, а тоді спробуємо згідно мети, так, спробуємо визначити очікувані результати для реалізації мети.
Так.
Отож, будь ласка, Софія, я знатиму, що ти знатимеш?
Я знатиму.
Виходячи з мети. Погано чую. Даниїл, я вас націлюю. Я знатиму, я розумітиму.
Ну, я, з- я знатиму, які добавки є.
Так, я розумітиму.
Олександре, можна.
Можна я? Е,
Дуже погано чути.
Я вивчу міфи і факти про дієти.
Так, ще.
Можна я?
Можна.
Я вмітиму розуміти, яка їжа корисна для мене.
Так, добре, дякую. Я, ви, я сподіваюся, що ви визначили для себе кожен цілі і очікування. І, ну, хотілося, щоб ви знали традиційні сучасні оздоровчі системи, класифікацію харчових добавок, небезпеку розуміли незбалансованого харчування і вміли обирати продукти для збалансованого харчування. Ми сьогодні з вами, я надіюся, будемо активно працювати, а кожна праця цінується. Винагорода за вашу працю буде оцінювання. За активність на уроці оцінювати буду вас я від одного до шести балів. А е, у вас є можливість оцінити себе за виконання завдань від, е, також від одного е, до шести балів. Епіграфом нашого уроку пропоную обрати слова Гіппократа. Якщо батько хвороби не завжди відомий, то мати її завжди їжа. Як ви, вважаєте, як ви розумієте даний вислів? Олександр Пирогов.
Ну, те, що їжа важлива в житті. Також.
Олександр, якщо я правильно кажу, Река.
Трохи неправильно. Но їжа – це відображення нашого здоров'я.
Добре. І давайте будемо цінувати думку мудрих, бо вона тим цінна, що вона перевірена часом та особистим досвідом мудреця, в якого варто чомусь повчитися. Отож, прямуємо за новими знаннями, вміннями, навичками та досвідом. Ви з курсу «Основ здоров'я» знайомі з перевагами раціонального харчування. Проте тема безпечного харчування є настільки об'ємною та глибокою, що, безперечно, викликає у вас нові запитання. Пропоную е, декілька з них поставити уявному лікарю-валеологу. Валеолог – це спеціаліст із медичною освітою, до компетенції якого належить питання про харчування, загартування, підняття фізичних та психічних сил. У ролі цього лікаря буду я, Наталія Анатоліївна. І отже, ваше завдання сформувати запитання до теми системи харчування. Будь ласка, уявіть, що ви до мене прийшли на прийом. Сформулюйте запитання до теми системи харчування.
Візьміть в мене, скажімо так, інтерв'ю. Ви в прийомі в лікаря, так? Олександр, бачу, руку піднімає. Я не чую, ти не включив мікрофона.
А які є системи харчування?
Добре, гарне питання. Є традиційні та сучасні системи харчування. Інший Олександр.
М, Як, за, е, як підняти фізичну активність?
Повтори, будь ласка, голосніше.
Ну,
Софія, я, я не почула запитання.
Які, е, що входить до традиційних систем харчування?
Так, традиційні системи харчування, на відміну від сучасних, вони існують досить е, давно, е, вони формуються протягом тисячоліть, і такі системи можуть бути різними в різних країнах, так, і регіонах. Вони можуть відображати етнічну, релігійну е, культуру. І, наприклад, італійська традиційна кухня – це відома всім піца, так? Українська, думаю, що ви самостійно можете назвати, включає широкий спектр страв. Будь ласка, наступне запитання. Олександр Ігнатенко. Олександре, я не чую. Не чути, вибач. Софію запитаю. Чомусь не в...
Які сучасні системи харчування є?
Так, дивіться, взагалі сучасні системи харчування, вони будуються на теоріях харчування. І е, до альтернативних е, систем харчування відносять вегетаріанство, веганство, е, м'ясоїдіння, сироїдіння і ще безліч найрізноманітніших е, е, видів, ну, е, видів харчування. Але, незважаючи, діти, на велику кількість систем харчування, я хочу наголосити, щоб зберегти та зміцнити своє здоров'я, слід харчуватися збалансовано, різноманітно. Тому обирайте завжди з собою тарілку здорового харчування.
Як ви знаєте, до складу наших улюблених і не тільки улюблених продуктів додають харчові добавки. Харчові добавки – це природні або синтетичні речовини, які навмисно вводять у харчові продукти для придання їм заданих властивостей, але самі по собі не використовуються у якості харчових продуктів. Раніше на етикетках їх позначали літерою Е від слова «Європа» з трьох- або чотирьохзначним номером, що замінювало собою назву харчових добавок. Зараз використовують повну назву добавку. Основні вимоги, які пред'являють до них, це нешкідливість при будь-якому тривалому вживанні і, як правило, бажано, щоб харчові продукти виготовлялися без харчових добавок. Готуючись до уроку, ви принесли деякі продукти, так? Або я просила етикетки. Принесли? Можете показати?
Так, принесли.
Добре, дякую. Пропоную вам виступити в ролі дослідників. А я вам зараз в чат скину посилання на документ. Ви його, будь ласка, зараз я скидую. Ви його, будь ласка, опрацюйте. Після цього подивіться на свої етикетки з продуктів харчування, знайдіть назви харчових добавок і встановіть відповідність між ними та хворобами, які вони можуть викликати. Отож, опрацьовуємо статтю, одну-дві хвилинки, там тексту мало, так, і е, далі я вам скидую посилання на вправу, де ви е, встановите відповідність. Так, я скинула вам в чат. Якщо ви опрацювали статтю, ви заходите за покликанням і е, виконуєте вправу. Якщо опрацювали, подивилися на свої етикетки, знайшли харчові добавки і встановіть відповідність.
Заходимо, діти, за посиланням, за покликанням і виконуємо вправу. За дану вправу ви самі себе оціните, наскільки ви уважно прочитали матеріал, так, і зрозуміли. Так. Бачу, і вже є відповіді. Заходимо, діти, і виконуємо. Софія зайшла на вправу?
Так.
Завершуємо вправу. Павлик завершив вправу чи ні? Не включайте мікрофон.
Ні ще.
Чи ні?
Я вже все.
Добре. І дивіться, за дану вправу ви е, самі себе оцінюєте, так, наскільки ви побачили, скільки ви помилок допустили. Дякую, бачу, вже йдуть, ідуть. Молодці. Мене ваші результати приємно вражають, скажімо так. Молодці. Добре. І дивіться, діти, дана вправа в нас формує навички компетентних споживачів. І ви дослідили продукти харчування і е, визначили, що може е, спричинити е, шкоду. Ми крокуємо з вами правильною стежиною до вершин е, досконалості. Крім того, що з вами були дослідниками, я е, пропоную вам Побути ще, діти, експертами. Зараз у мене теж. Експертами. Тобто виконати наступне завдання. Прочитати в підручнику на сторінці сорок чотири сорок п'ять схему негативні наслідки незбалансованого харчування. Негативні наслідки незбалансованого харчування. Так, і перейти за покликанням для висловлення експертної оцінки. Покликання я вам скину в чат. Тобто спочатку опрацьовуємо одну-дві хвилинки схемку, вона не, невелика, і далі переходимо в чат для висловлення своєї експертної оцінки. Прочитали і вже заходимо виконувати завдання. Так, бачу, вже зайшли. Якщо ви експерти, то ви маєте бути дуже уважними, так, відповідаючи на запитання, щоб дати експертну оцінку.
Я все.
Так, я бачу, я вам вивожу результати, ви бачите, і бачимо результати, що ви сто відсотків, сто відсотків, вісімдесят відсотків, так, ще не всі до кінця дійшли, є експертами. Дякую. Завершуємо завдання, хто не завершив.
Так, добре. Отож, зараз я вам пропоную, побували, виконати вправу за допомогою колесо фортуни. Я починаю, а ви завершуєте речення. Давайте почнемо з Софії. Софія, будь ласка, що ти зрозуміла?
Я зрозуміла, які наслідки незбалансованого харчування.
Дякую, добре. Наступне, хто бажає? Олександр.
Можна я?
Можна? Я спробую.
Е, Я спробую їсти тільки корисну їжу.
Добре. Це правильний вибір. Далі. Павлик, будь ласка, руку піднімає.
Мені сподобалося дізнаватися нове про їжу і про дієти.
Дякую. І давайте ще когось. Даня. Мені захотілося
Мені, мені захотілося е, поїсти.
поїсти. А скажи, тобі захотілося поїсти е, щось смачного і корисного?
Так.
Ну, обов'язково їжа повинна бути і смачна, і корисна. І е, Ігнатенко Олександр. Я зможу використати. Олександре, я тебе не чую. <laughs> Може, інший Олександр його продублює просто, бо не чути. Щось з мікрофоном не те.
А ну, мене чутно?
Так, чути тепер.
Ні.
Вже чути. Я зможу використати.
<laughs> В тебе відходить десь мікрофон і не чути. Будь ласка, інш... Олександр Пирогов. Бачу, піднята рука.
Я зможу, я зможу використати ці знання для того, щоб краще харчуватися.
Дякую. Добре. Діти, отож, цю вправу завершили. Вашим домашнім завданням буде обговорити тарілку харчування, здорового харчування з батьками і при потребі внести корективи в домашнє меню. Також таке за бажанням завдання написати есе «Профілактика незбалансованого харчування». Я думаю, що у восьмому класі ви знаєте, що есе – це прозовий довільний твір на п'ять-сім речень без структури, з власних міркувань. І, е, е, діти, також е, давайте з вами оцінимо себе, як ви працювали. За активність, хто відповідав більше двох-трьох разів, я ставлю шість балів. І ви виставте, здійсніть самооцінку за виконання завдань, які ви виконували. Тобто, як ви досліджували етикетку, чи помилялися ви, чи не помилялися, тобто там можна два бали поставити плюс. Далі, які ви, тобто дослідники, експерти, чи правильно, чи ні, так? Чи ставили ви інтерв'ю валеологу, поставте оцінку собі. Але, звичайно, оцінку вам поставить ваше життя, який ви вибір зробите, ну, такий, таке і здоров'я будете мати як наслідок. Поки ви натхненно працювали, я заміксувала наші віртуальні три тарілки, і в мене вийшов рецепт корисного, поживного, збалансованого салату з назвою «Український вінегрет». Нас з вами розділяє відстань у чотириста вісімдесят кілометрів, а також те, що кожний регіон має свої традиції, в тому числі і в приготуванні страв, але нас об'єднує і зближує наша навчальна діяльність, наша любов до України, наша віра в перемогу, наша згадка про наше плідне знайомство, про згадку своє плідне знайомство хочу вам подарувати цей салат. Інгредієнти: помідори з Херсону, капуста із Закарпаття, грибочки з Полісся, цибулька з Криму, перчик з Одеси, кукурудза з Полтави, зелений горошок з Дніпра. Заправити це все олією Запоріжжя і посолити сіллю Соледару. І можете ще на свій розсуд додавати інгредієнтів і смакувати, рости здоровими та розумними. Дякую вам за співпрацю, нехай вам щастить і до побачення!